Відчуваю нестримне бажання розповісти вам про початок будівництва нових класних, якісних таунхаусів в дуже прикольній локації в Ірпені. Значить, перевага номер 1. Напроти таунхаусів знаходиться зелень. Ніхто вам не буде заглядувати у вікна. Перевага номер 2. Будуються таунхауси з керамоблоку. Залізобетонні перекриття між першим і другим і між другим та мансардою. Перевага номер 3. Центральні комунікації і газ. Перевага номер 4. У комплектації буде газовий котел. Перевага, і ще одна вже забула, яка по щоту. Тут передні двори закриті, свої, і задні двори 7 метрів і більше. Дуже класна, реально пропозиція. Далі додаю візуалки, як це буде виглядати. Далі додаю планування, дуже класне, де є місце для вашої фантазії. І слухаємо по цінах. Середні коштують 85 тисяч. Ось цей, де я стою, 98, тому що тут велика ділянка 2,5 сотки. І той кутовий 90 тисяч, теж за рахунок того, що він кутовий і має велику ділянку. Тому
Вибачте, Боже.
вибачаємо.
Це не конець.
<laughs> Приходимо на перегляди, дивимось, оцінюємо і купуємо класні таунхауси.